А ось на черговій сесії Вінницької міської ради депутати розглянули ключові питання розвитку громади та підтримки військових.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, Павло Васильович, шановні депутати, присутні.
Міський голова Сергій Моргунов прозвітував про результати роботи за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вашій увазі пропонується десяте питання порядку денного про звіт щодо виконання бюджету Вінницької міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Основну увагу зосередили на трьох напрямках – безпека і оборона, стійкість та турбота.
Звіт про виконання бюджету за
Ставлю на голосування в цілому.
Для військових і правоохоронців виділили понад дев'яносто два мільйони гривень, а також додатково профінансували заклади освіти і медицини.
сорок три рішення прийнято. Дякую. Наступне бюджетне рішення про інвестиції, безпеку, стійкість, турботу.
десять мільйонів гривень спрямували на підтримку деокупованої Балаклії, зокрема на будівництво когенераційних споруд для стабільного теплопостачання.
сорок чотири мільйона направляємо на безпеку і оборону, зокрема на придбання Б П Л А, е, знищення.
Окремо обговорили оновлення громадського транспорту. Місто планує закупити сім газових автобусів.
сорок чотири рішення прийнято. Підтримуємо шістдесят п'ять бригад різних підрозділів, але в першу чергу це ті підрозділи і бригади, які формують Вінницький гарнізон, плюс Азов, третя штурмова бригада, п'ятдесят дев'ята бригада, сто двадцята бригада тероборони, сімдесят перша єгерська бригада і також спецпідрозділ Міністерства оборони, Головного управління розвідки «Артан» і спецпідрозділи Сил спеціальних операцій. Саме ці підрозділи з нами на постійному зв'язку. Якщо говорити про субвенції, в першу чергу це були направлені кошти в ті чи інші бригади на закупівлю відповідних технічних засобів і озброєння, що ми не можемо придбати згідно бюджетного кодексу як орган місцевого самоврядування. Це в тому числі реби, засоби розвідки, бодікамери, зарядні станції, прицільні комплекси, боєприпаси, ну і, звичайно, Б П Л А різних модифікацій, що саме актуально сьогодні при високотехнологічній війні, яка відбувається на російсько-українському фронті.